От, власне, говоримо сьогодні про те, що знищення цивільної інфраструктури – це виглядає так, що це типова тактика ворога російських військ перед можливим відступом з окупованої території. Але чи це так? Що думаєте ви?
Ну, я тут був рік тому, ровно, мабуть, рівно рік тому це почалось тут, на Херсонщині, коли окупанти почали мінувати, потім підривати мости, підривати лінії електропередач високовольтні, газорозподільчі станції. І ми це тут бачили. І, мабуть, це і гарна новина, і погана новина, тому що, з однієї сторони, ми зможемо допомагати нашим людям. Вони дуже не, ну, зараз потребують нашої допомоги, там важка ситуація гуманітарна, з ліками проблеми, з лікуванням проблеми, ну, в принципі, постійний тиск окупантів, примусова паспортизація, примусова мобілізація, і ми дуже хотіли б їм допомогти. І, по-друге, це, звичайно, в чому гарна новина, що да, вони підуть, а погано те, що вони підірвуть все, і ми знову взиму, як і тут на правобережній Херсонщині, взиму прийдемо для того, щоб, ну, і будемо відновлювати все з нуля, тому що коли ми тут на звільнену Херсонщину приїхали, тут не було нічого, ні електропостачання, ні газопостачання, ні водовідведення, люди жили і з жахом розуміли, що наближається зима, а немає ну, ні електрики, ні тепла. І ми це дуже е, оперативно все робили, дякуючи нам, нашим мужнім комунальникам. Також розміновували дуже швидко ці підходи до лінії електропередач, щоб енергетики могли відновлювати це, дяка нашим саперам, вибухотехнікам. І, в принципі, ми вже знаємо, за великий плюс до цього, що ми вже знаємо, що треба робити. Зараз вже є запаси генераторів, щоб одразу виїхати на допомогу нашим людям на лівобережжі. Є запас харчів, наші міжнародні організації вже готові виїжджати хоч завтра з такими великими гумвантажами для того, щоб допомагати вже лівобережній Херсонщині.
От, власне, якщо ми говоримо про цей відступ, так, на якому зараз робить акцент в багатьох інформаційних джерелах, хотілося б від вас почути, як від експерта, чи означає це, що сили ворога там вже вичерпані? Чи можемо, ну, констатувати це або припускати?
Я не є військовим експертом, я є просто речник Херсонської обласної військової адміністрації, але те, що ми бачимо, я не, не можу сказати, наскільки він виснажений там зараз ворог. Я в це не вірю. Я думаю, що більш можливо, що просто ми багато повідомлень з громад з лівобережжя отримували про те, що вони, наші люди, чують постійні розмови окупантів про те, що коли вже додому, коли ми поїдемо. Тобто в них немає, наскільки я розумію, наскільки видно це по цим розмовам, що в них немає мети там залишатися і там щось робити. Вони нічого не роблять, вони не виплачують людям соцвиплати вже два місяці, вони не виплачують заробітну платню вчителям і медикам. Це ж зрозуміло чому, в принципі, що ну, якщо вони не виплатять, вони просто заберуть, можливо, вони отримали ці гроші, але вони просто заберуть собі, коли будуть відходити. Також багато проблем, які вони не, не планують навіть вирішувати, в тому числі в комунальній сфері. Це все показує на те, що вони тут ненадовго. І також вони, окупанти, дуже багато награбували з домівок, з яких виїхали херсонці. І навіть є цілі, майже в кожному населеному пункті є цілі домівки, забиті награбованим. Вони тільки чекають, коли їм махнуть рукою, щоб тікати, вони хапають це награбоване і тікають разом з цим.
Пане Олександре, хочеться ще зробити такий акцент на поверненні херсонців на ті території, які зараз ви говорите, будуть деокуповувати. І зрештою розуміємо, що зима на носі. Кажуть, до речі, що Херсон – це Херсонщина, одна з тих областей, яка потрапляє в зону ризику через всі ці обстріли, масовані атаки ворога станом на зараз. Якщо говорити про повернення життя, про забезпечення основним продуктами, там, світлом, водою, так, чи вже якось продумано це все в військовій адміністрації Херсонській? Як вибудовується у вас там план дій певний, що робити, чи готові до цього? Тому що я от читала своїх колег статті на різних платформах, де люди на вже деокупованих територіях повертаються до життя і говорять про те, що вони готові жити в будь-яких умовах, лиш би бути вдома, і це дуже схоже на український менталітет загалом, так? Але ми розуміємо, що складно, складні умови і е, якось ситуативно намагаються е, там допомагати привладні структури. То чи дійсно вже ви готові до того, щоб людям допомагати повертатися в домівки після того, як ворог піде?
Ну, перш за все, з чим ми стикнулися тут саме на правобережній Херсонщині. Коли ми повернулись, ми повернули сюди світло, воду, газопостачання, да, на більшість територій. Але ворог відійшов не настільки далеко, щоб можна було повертатися сюди безпечно. І це першочергова проблема, тому що люди дійсно повертаються, люди дійсно хочуть жити в своїх домівках, але коли ворог стоїть там за десять, за сім кілометрів і постійно обстрілює міста і населені пункти, які вздовж річки Дніпро, то це не життя. Тут не питання в тому, наскільки можна швидко забезпечити їх комунальними послугами, продуктами там та водою. Але ж, перш за все, люди під постійними обстрілами гинуть, поранені, і це основне. Ми готові забезпечувати і лівий берег також там всім необхідним першочергово, те, що потрібно, поки не наладиться ситуація. Але ми також розуміємо, треба розуміти, наскільки далеко ворог відійде, щоб не було, як тут на правобережній Херсонщині, що він цілими днями гатить, по сімсот, по шістсот п'ятдесят снарядів в день випускає по всій лінії е- берега, і це дуже, ну, багато, багато руйнувань, багато пошкоджень і багато жертв.